О, good morning, за Наталя Іванівна. Stand up всі. Вчитель зайшов в клас. Давайте всі разом привітаємось. Hello, teacher. Діти, хто хоче прочитати текст? Я, будь ласка, я, можна, я, please. Ти що тут думати, вони все одно нічого не знають. Можна я read the text, пожалуйста? Ні, Крістіна, в тебе і так багато оцінок, Аня відповідає.
Аня відповідає.
Боже, моя репетиторша посивіла би ще раз, якби я так читала. Аня, боже, правильно, with, with. Правильно я кажу, Наталя Іванівна? With. Morning. Г, Н, morning. Morning. О, Господи, the table, the table, the table. Знаєш, якби ти поїхала в Америку, тебе би там зрозуміли лише собаки. І то maybe. Господи, ти що, з лісу? Я не розумію. Tomato, tomato. Боже, Наталя Іванівна, можна, будь ласка, я дочитаю? Зупиніть це недорозуміння, бо тому що в мене вже ніяких нервів не вистачає. О, дякую. Сидь тихенько і listen, що я читаю. І да, Наталя Іванівна, так як ви оце от сказали, це неправильно. Мені репетитор сказав, що це ідіома, ну і так взагалі ніхто не говорить. І я read. On your birthday, you get cards and presents from members of your family and your friends. Some people have a birthday party for their friends. <laughs> Боже, я навіть в репетитора так не читала, як тут. Гарно, правда?